Добрий ранок всім! Вітаю всіх в новому відео. Мені зараз неймовірно пахне паска, поки я це все монтую. Вже йшов енний день після цього свята, а ми все ще їмо пасхи, я думаю, це у всіх так. Тому всім приємного перегляду. Я сподіваюся, щось корисне, щось може цікаве для вас буде в цьому відео. Ось тому поїхали!
Ранок. Я тут сходила в душ і згадала, що хотіла вже давно поділитися рекомендаціями. Що там малюк? І так, <clears throat> це прийшов. Це єдиний сезон, це капець. Все взуття, яке тільки може бути. Ну, о, почалося. М'яч. Пішов. Це я. І так, <clears throat> ось такий у мене є засіб для вмивання. Це гідрофільна олія, є такий ще звичайний, не гідрофільною олією. <clears throat> Гідрофільна олія класно впорюється з змиттям макіяжу і SPF. І чесно, після нього шкіра настільки чиста, що <clears throat> вона не стягнута, вона саме чиста, що хочеться ще, знаєте, якийсь догляд прямо напрашується, що таке враження, що зараз воно як пом'якшить шкіру, то лице як подушка буде. Далі. Мій фаворит фаворитний — це ось такий тонер. Я не так давно взагалі думала, боже, на що ті тонери? Що це? Щось, ага, бібіку дістав. Ось так, ось цей тонер, він якийсь там з грибом. Коротше, після нього, мені здається, вже сироватка ні про що. Дуже класна річ. Можливо, що він такий мутненький трохи. Ну, мені дуже подобається і ефект його, і ну, це прям прекрасна річ. Я насолоджуюся ним неймовірно, якщо чесно, тому от я можу його рекомендувати. А ще якщо тако разом, то це прям любов. Є в мене ось такий, що це? Сироватка. Хотіла все однієї лінійки цього разу попробувати. Чесно сказати, ну, от порівняно з тонером чи з вмивачкою, не бачу я якихось таких прям результатів зволоження, щоб я там сказала вау, або воно мені не сильно підходить. Звичайна сироватка. Мені здається, що ну, якщо зробити, намазатися тонером. Подарунок там був, так. Все дістав. <coughs> От, то кращий ефект на шкірі, ніж це. Ну, понятно, що воно разом працює ще краще, але ну, нічого не можу сказати такого. SPF в мене це є ще теж, не знаю, чи я про нього щось розповідала. Непоганий. Непоганий, класно зволожує, але знову ж таки сказати, що якийсь супер вау-ефект і що він там якось дуже сильно відрізняється від інших SPF, не скажу. Ну, це чисто по моїм відчуттям, звичайно, там по складу, хто розуміється, особливо знає китайську, То це може якось відчуватися. Мені особисто, ну, це чисто моє, не дуже відчувається, тому...
На водичку чули.
Да, дякую, дякую, сонечко.
Мама, водичка.
Так. А ти свою водичку попив?
А я нема водички.
А ти нема водички? Та як то нема? Що це за пікселі? Ай. Ну, все нормально. Знову я.
Це мама. Це мама.
Що, мама?
Оке. А мама.
Ой-ой. Коротше, ось такі у мене ці. Хочу ще купити якийсь класний під очі. Той, який хотіла, його не було в наявності. Коли буде, щось розповім. Ось мій кокон, до речі, теж дуже класна штука. Двохсторонній. Мау-Мау, по-моєму, називається фірма. Максим, не, не! Хвилина виховання, чуть дзеркало не рознісся. Наче нормально все. І через секунду вже все. Ось, дуже класно. Він тут такий махровий, кашеміровий. А тут у нас що? Хотіла сказати синтетика, але це не синтетика, це шовк, справжній шовк. Якщо дуже пошкоджене волосся, то рекомендується цей кокон зав'язувати стороною шовком. А якщо звичайне, то цим. Дуже класно, 3-5 хвилин і з волосся взагалі не капає. Ну, це на відміну від рушника, наприклад. Дуже зручна штука, тому якщо щось собі таке шукаєте, я рекомендую. Я якийсь час з ним навіть кудись, якщо їхала, то я його з собою брала. Зараз не беру, бо він в мене зазвичай майже завжди мокрий. Він встигає просохнути до наступного ранку і так по кругу. Звісно, я його перу, ось, але ну, якби не кожен день. І, ну, тому, боже, ж чого? Я ж вчора мила дзеркало. Що це за... Ох. В хаті робота ніколи не завершується. Це якийсь кошмар, чесно. Ну все, тако, з засобів, що хотіла, то розповіла. В принципі, наче я нічого не пропустила. Наче нічого не пропустила. От, тому, якщо маєте якісь засоби, які ви попробували і радите, то пишіть, кажіть, теж буду рада щось попробувати, бо я ніколи не купую все одне й те саме. Є щось, що я там вертаюся до нього, але зазвичай це все різне. І я це показую, бо воно різне, і, ну, прикольно, в світі стільки всього різноманітного, прикольно пробувати щось нове. Ку-ку. Заховався. Зробив мені порядки і заховався. Я в Розбавілі, і тут таке робиться, що то йой-йой-йой-йой. Все, поїхали.
Отак. І
У вас теж такі помічники вдома? Ти попилососив? Все?
Так.
<laughs> Ой. Все, відпочив, знову в ділі. Ой, ці кульки, це нема слов. Ті зосереджені. О Боже, Максимко, ти що? Позориш мене тут. О, я сподіваюся, там щось смачне було. Ну, я так розумію, що там був шматок бублика, він щойно там сидів і його там їв, так що по гарячим слідам. Ой-ой-ой-ой-ой. О, треба фішку забрати. Коли тобі буде 13, я тобі покажу, як ти мамі допомагав. І по-любому в 13 ти вже не будеш це робити. Може, і раніше. Угу. <laughs> Це якийсь танець. Ну все, давай, мама. Ага. Хотіла вчора записати відео стосовно того, що наврочила я, як воно буває, не можна говорити про те, як їсть дитина, як спить дитина, бо це, мабуть, щось третє. Бо... О! Не падай. Все. Бо все стає навпаки. Ну, насправді я не сильно в це вірю, але якби <laughs> всяке буває. І ось, за їду дитини хочу розказати. Ну, взагалі я такі теми хочу піднімати, тому що мене як маму, наприклад, дуже хвилює, як діти сплять, як діти їдять. В старшому віці, звісно, зі сном трошечки відпадає вже ця історія, <coughs> бо діти краще стають з часом спати. А от з їдою навпаки. І мені здається, років до 5 до 7 точно <laughs> ця проблема буде на повістці дня. Навіть не проблема, а тема розмови. І так за їду. І так за їду, <coughs> значить, <coughs> п'ятниця вечір. <coughs> Моя чудова дитина, ну трошечки він кашляв, <coughs> і був такий дуже в нього гарний відкашлюючий кашель, я його заставила кашляти так, що він аж Ви поняли? От, поплакав і все. І я якось не придала цьому значення, кашляв та й кашляв. Ну, не знаю, зараз це просто все співпадіння чи ні, просто от розказую, хочу поділитися. А, значить, потім у нас була якби така туалетна історія з горщиком, де він, і де я це теж розказувала. І теж я це все, ну, якби до запаху, туди, коротше, в ту стезю так собі додавала. А, значить, сьогодні ми йдемо в садочок. Ну, взагалі, за вихідні. Я вже вчора його вдома трохи потримала, думаю, на всякий випадок. Ну, взагалі, щось мені так було страшно після тих вихідних, такі страшні були ночі. <coughs> Як то в Україні буває, на жаль. І думаю, хай посидить зі мною день. І цей, ну, я подивилась, в принципі, він активний, все клас, і день був тьфу-тьфу-тьфу спокійний, і я така: окей, значить, завтра йдемо в садок. І, значить, що я помітила за вихідні і після п'ятниці. В п'ятницю ввечері моя дитина прийшла додому, ну, в нього cheat meal був прям страшний, тому що в садочку було день народження, плюс татко ще понакуплював, і в нього там і печені, і пюрешки, і все, що хочеш, було. І він настільки тим наївся, що я навіть не пам'ятаю, чи я йому давала вечерю. Я точно пам'ятаю, що я думала про те, що, мабуть, йому вже не варто щось давати вечеряти, але чи їв, чи не їв, чи я давала, чи не давала, не пам'ятаю. Ну, суть в тому, що ось він закашлявся, і воно все з нього вийшло. Те солодке, що він наївся, воно навіть пахло. І цей. І що? І вихідні моя дитина дуже погано їла, прямо погано. Практично, крім бубликів, він нічого не їв, що б я не брала. У нас буває така фішка, що йому набридає та їда, яку я готую, ну я собі так думаю. І я йому там замовлю якусь їду, буває. Я замовила йому картоплю пюре, бо чомусь моя не така йому смачна. Це обідненько. Так от, він її їв геть трошечки, а потім другий раз навіть не захотів на неї дивитися. І я трошки так здивувалася. Потім щось я ще йому. Все, що я не варила, він не хотів. От їв тільки трошечки бублики. І я щось, ну, понятно, що я трохи причепилася до нього. <laughs> Типу, гей, треба перед сном поїсти, нормально, бо ж голодний будеш. Пити єдине, що він пив нормально. І от я помічаю, що вже на вечерю я щось там з тими кашами за ним бігаю, ще щось, ще щось. Ну, як бігаю, типу, пропоную ту, ту чи ту зробити, що тобі зробити. Те, що зроблю, він не хоче. І я така думаю, ага, типу, кажу, а бублики будеш їсти? Ні. А соломку? Ні. Ну, бублики він під'їдав. І я почала звертати увагу на те, що от на вихідних він їв у нас бублики, соломка на столі, в принципі, завжди стоїть. Він не накидається на це. Ну, типу, знаєте, одне діло, типу, про що я маю на увазі? Ну, я думала, ми ж там на дні народження ходили, там дитина і торти їла, і <laughs> що хочеш. І я думала, може, я зіпсувала йому харчовий інтерес, бо ж це, ну, зіпсувати можна, мені здається, легко.
Ламать не строїть, так сказати. І я щось думала, що може, ну, через ті дні народження, там ті картоплі фрі, все, бо ж, ну, як завжди, може щось десь там дало збій. І я почала звертати увагу, що, ну, думаю, якщо би так дало збій, то, по ідеї, він би не хотів нічого їсти, а от бублики і все, він би їв просто пачку зразу, тому що він голодний, йому треба наїстися. А він так, він з тими бубликами, що там два бублика з'їв, потім там пару соломинок з'їв. Ну, типу, він більше їх тримав в руках, ніж він їв. Ну, типу, під'їдав протягом дня, так, але, ну, щоб він там, сказати, якийсь там сильно голодний був, ні. Ну, типу, він собі поїв, не доїв, поставив, пішов гратися. І я зрозуміла, що в дитини просто немає апетиту. І треба від нього відчепитися взагалі. От у нього немає апетиту. І він мене вчора ввечері теж попросив кашку, я зробила, він сказав ні. Він навіть її не їв, єдине, що борщ їв. Борщ їв двічі, от він йому зайшов. І все. А так, щось він нічого не хотів. Ну і сьогодні ми йдемо в садочок, і я ж виховательки прошу, щоб вона звернула увагу, як він їсть. Вона, що таке? Я говорю, ну, от щось так я помічаю, що на вихідних в нього поганий апетит, і я не розумію, чи це щось з домашньою їдою, чи це щось, ну, щось дійсно десь тривожить. Вона така, добре, добре. А була ще одна матуся, і вона така, що у вас теж? Я така, в сенсі теж. І вона каже, ну так коротко, що ми вже четверті, у кого такі симптоми, що її дитина на вихідних взагалі нічого не їла. Ну, бо, типу, ну, Макс хоч трохи їв, да, ті бублики, борщ, ну, щось там ще під'їдав, я не пам'ятаю. Ну, там, типу, були мелочі, там, умовно, одну макаронинку з'їсти, там, щось там ще, хліб вкусити, банан, щось трошки він кусав, але так, щоб їсти, ні, омлет якийсь там їв, але, ну, таке, пару шматочків, так трошечки, ну, типу, не так, як він любить з'їсти весь омлет, а я там пару шматочків, а то він прям чуть-чуть їв, там оладку теж якусь там куснув, ну, типу, ну, мало просто, але їв. А вона каже, і ще дітки ж там, що і з температурами, і нормально, і все, що хочеш в них було, і що схоже на ротавірус. Я така, що нам цього не хватало, але поняла я, що, бачите, як добре не настаювати з їдою, бо ніколи не знаєш, от коли особливо малі діти, що його тривожить, чи його тошнить, чи його не тошнить, взагалі, чого він не їсть. І я так подумала, що може і справді в нього щось було, чи щось є, щось його тривожить, і, ну, типу, і він... Добре, що є такі випадки, треба, щоб був хоч якийсь обмін речовин в організмі, і дуже добре, якщо дитина їсть, взагалі, коли в хід має йти все. Печеньки, ну, це так, я думаю, вже всі це знають і так, о, там, бублики, Що завгодно. От що в хаті є, аби дитина хоч щось з'їла, або, ну, це дуже важливо, от коли якась болячка, хвороба, коли немає апетиту. Це не означає, що треба її там пічкати цукерками там, чи ще чимось, аби вона хоч щось з'їла, і там повністю потім перейти на солодкий стіл. Ні, але ну так, в рамках розумного, ну, типу, кожна мама краще знає, що треба її дитині саме в цей момент, тому не мені розказувати. Я думаю, кожна мама справді знає і була вже в таких якихось ситуаціях. Просто я також знаю випадки, коли мами дуже сильно хвилюються, починається оце харчове насилля, коли дитину там в рот запихають ту ложку, дитина плаче і так далі. І, ну, якби я розумію, що зірватися може кожен, але просто такі випадки треба розуміти, що можуть призвести до того, що дитина потім взагалі їсти не буде. От вона виздоровіє, а їсти далі не буде. І це не обов'язково може бути через це, може щось інше спровокувати, але будь-яке харчове насилля ніколи до добра не доводило. А я про це наголошую і кажу постійно, тому що я знаю, як болить, коли дитина не їсть. Це просто... Але треба вчитись відпускати. Я це говорю, напевно, більше для себе, ніж для вас. От, тому що, ну, треба завжди спокійно до всього відноситися. У мене таке око, це китайське, через те, що я тримаю руку. Важка голова! Багато дум у мене. Ось, тому такі в нас справи. Такі в нас справи. Ситуація з горщиком. Вихідні, як в нас пройшли, я вже купила трусики, не показувала, може пізніше покажу. І що? Теж зразу не хотів їх одягати, але потім якось вдалося. І так, він ходив постійно в горщик. Єдине, що він не проситься. От далі. Він не проситься, треба постійно підловити момент, коли бачиш, що він там десь там. От. А так, ну, єдине, що сьогодні зранку він вже з горщиком до мене підійшов, бо він какати хотів. От. А так, ну, я йому на ніч памперс дала, такий опісяний той памперс зранку був. Кажу, ти що, пісяв памперс? Да. Ну ладно, розслабився трохи, хай. О, так що та, з радості там понапісював весь памперс. Ой, ця дитина смішна. Ну все, пішла я робити справи. І вам бажаю гарного дня, гарного апетиту у діток і гарного настрою.